Зробити благоустрій території в всіх будинках. Ми обслуговуємо сорок будинків. У нас є повністю список і на кожний будинок розписано, що на кожному будинку потрібно зробити.
Полагоджені дитячі майданчики, лавки, сходові клітки і двері, чисті двори та під'їзди, а також озеленені прибудинкові території комунальники обіцяють до кінця щорічного весняного двомісячника благоустрою. Господарські роботи триватимуть з п'ятнадцятого березня до п'ятнадцятого травня. Працівники підприємств поділилися планами щодо будинку на проспекті Степана Бандери, сто шістдесят шість.
На даний час ми тільки, бачите, займаємося ремонтом козирків, це над входами в під'їзд, які постійно протікають, обсипаються. Прошлого року ми зробили два під'їзди, а цього року будемо всі вісім під'їздів перекривали. Ну, затрати, я б сказав, тут невеликі, буквально один козирок, він десь буде стоїти приблизно тисячу двісті — тисячу триста гривень.
Зі сплати мешканців будинків за комунальні послуги працівники ЖЕКів планують закупити необхідні матеріали для озеленення та впорядкування дворів. До слова, Богдан Гніздюх розповів і про інші нагальні потреби. Зокрема, на капітальний ремонт покрівлі одного будинку в середньому потрібно сто двадцять тисяч гривень.
Коштів нам виділено на покрівлю вісімдесят тисяч, Слівінська п'ять, і стоїть ще в нас будинок Бандери дев'яносто вісім, рядом через будинок. Ще повинні там виділити кошти.
У незадовільному стані в багатьох спорудах і водопостачальні сітки. Проте рішенням виконкому Тернопільської міської ради досі виділено кошти на ремонт лише одного будинку на бульварі Данила Галицького, двадцять два.
Друге місце – це заміна внутрібудинкових мереж, водяних мереж. Це лежаки холодної води і стояки холодної води, які вже потребують давно повністю зношені і потребують заміни. Цього року вже от на бульвар двадцять два виділені кошти повністю на заміну стояків і лежака.
Скільки коштів?
шістдесят тисяч.
Працівники ЖЕКів сподіваються, що погодні умови не завадять виконанню усіх господарських робіт.